Шановні земляки, перш за все, я надзвичайно радий, що сьогодні маю можливість з вами поспілкуватися. Ситуація, яка вийшла з-під контролю, правильно сьогодні засвідчено тим, що сьогодні відбувається в нашій країні і в тому числі в місті Черкаси, я думаю, що нікого сьогодні не задовольняє. Я розумію, що ми, влада, беремо на себе відповідальність в тому, що сьогодні немає спокою для черкащан і жителів Черкаської області. Ми сьогодні зібралися з тим, щоб уже, це який Леонід Миколайович, вже третя наша зустріч, третя зустріч, з тим, щоб послухати всі ваші вимоги, з тим, щоб ми цивілізовано мирним шляхом знайшли всі точки вирішення. Я, і я впевнений, і я впевнений, і я впевнений, що ми ці питання вирішимо.
По темі давайте. Давайте по темі.
Я ось сьогодні підняли про тітушки, тітушки і так далі. Я вам відверто кажу, не займався, займатися цим не буду. І не, не готов я вам іще раз.
Шановні колеги, давайте вислухаємо і будемо давати питання.
Я дякую.
Дамо право висловитись і дамо право вам задати питання.
Я дякую.
Дякую.
Дякую. Ми були на тій позиції і залишаємося. Я беру на себе відповідальність говорити за обласну раду. На позиції мирних переговорів, на позиції миру, на позиції того, щоб люди не, за... не гинули, на позиції того, щоб не травмувалися люди, були і залишаємося на цій позиції. Я офіційно засвідчую всім вам позицію. Тому я ще раз кажу, що зробимо все можливе з тим, щоб не допустити того, що сьогодні має місце в нас в Черкасах, щоб люди, щоб люди не гинули. Відношення того, що забрали безневинних людей, ми особисто з Леонідом Миколайовичем зустрічалися із правоохоронними органами. І ви знаєте, що і я особисто мав розмову із прокурором, і з начальником міліції.
І дуже, і дуже просив особисто, і заяву ми бачили, підписану мною на сайті, з тим, щоб безневинних людей відпустити. І цим питанням будемо продовжувати займатися і сьогодні. Знову поступило звернення тільки що від групи ваших активістів. І зараз їду туди і знову буду зустрічатися. Що ще, які вимоги, будь ласка, я готовий.
Є. Льоня.
Будь ласка.
Михайло Якович Вакуленко.
Почекайте. Останні п'ять сесій обласної сесії, буквально з літа, відбуваються в таких умовах. На дверях стоїть Беркут, всередині сидять тітушки, переодягнені міліціонери. Їх міг запросити в незаконний спосіб не допускати людей на сесію тільки Черняк. Черняк не політик, він лікар. Я звинувачую вас у цьому. Ви можете виправдатись?
Можу відповідати.
Я прошу.
Відповідаю. Відповідаю. На сесію, на сесію запрошуються депутати обласної ради, запрошується керівництво області, запрошуються засоби масової інформації і ті, які подають заявку в відношенні присутності на сесії. Допускаються депутати Верховної Ради і їх помічники.
Придумали, щоб люди не зайшли до вас.
Ну, я ж, я ж, шановні, я ж, я ж ці закони, я ж ці закони не писав, не писав.
Я хочу сказати, Черняк... Почекай.
Можна? Да, можна.
Гіша, почекай.
Яке відношення до
Шановні колеги, по черзі.
Гена.
перечислених зараз осіб мають тітушки?
Черняк не виправдався.
Я не зрозумів ваше запитання.
Черняк не виправдався, тому що були випадки, коли на сесію не пропускали народних депутатів. На сесію не пропускали депутатів обласної ради. Я особисто свідок цих фактів. Будь-яка людина із вас, яка хоче війти, вона має право по закону війти і бути присутня, не порушуючи закону. Але нас не допускали з вулиці. Беркут, тітушки, міліція. Ви їх запрошували чи ні?
Не запрошував, відповідаю.
Хто порушував закон? Чому ви не реагували?
Раз ваше,
Ви знали, що на вулиці Беркут. Чому ви сесії починали, коли Беркут не пропускає Громовського депутата обласної ради, Старікову, Пашинського народних депутатів? Чому ви починали сесії, не виходили, не наводили порядок?
ваші, ваші звернення розглядалися обласною прокуратурою. І наші, наші співробітники, наші співробітники, співробітники.
Черняк не виправдався. У кого є ще питання?
Депутат обласної ради Юрій Громовський.
Панове, ми зібралися вислухати його. Увага, ми його вислухаємо. Ми оцінимо, чи правда, чи неправда, але свистіти ми не на стадіоні.